Усім привіт, наші любі телеглядачі.
Усім привіт! Сьогодні знімаємо вам відео на Honda Shadow Slasher. Крутезний мотоцикл, який майже не залишилось, з дуже крутим звуком, з дуже крутим виглядом. Мотоцикл двохтисячних років, але от, ну, зараз таких вже не роблять. Тобто, щоб отак от круто виглядав мотоцикл, ну, таких нових ніяких немає. Тому цінність ці мотоцикли з кожним роком вони тільки дорожчають. Чому дорожчають? Тому що їх, ну, все менше і менше залишається в класному стані. Ну, це зрозуміло, чому так, тому що, ну, мотоцикл, ну, реально класний. Зверніть увагу на стан мотоциклу двадцять років. І тут от в такому стані от спиці. Бачите? Нічого ніде не фарбовано. Тобто ступиці, це все лаком всередині, це повністю все оригінал. Так само, як і диски колесні. Гума в нас вісімнадцятий рік, тридцять четверта неділя дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто вона свіжа. Отакий залишок, залишок класний по протектору. Пильнички трішки потріскані, дзеркало все класне в робочому ході. От. І тут, і тут все супер. Дивіться, на мотоциклі, ну, звісно, що присутні якісь такі от, такі, ну, я не знаю, як шашель або що, ну, він не, незначний, але, ну, десь там, може, така от дрібничка, от така цяточка є, може, тут так от, отут, от, може, десь, ну, але я не знаю, для цього мотоцикла це, ну, я вважаю, що це взагалі, то, отут, от, ну, десь воно щось може таке бути. Так, тут все супер. Так, гальмівний диск, да?
Крило.
А, крилишко, все супер.
Да. Ось тут трішки є, бачите? На кончику.
Та ну, чесно, ну це вже, вже перебор. Ну і отут тоді. Оце все повністю рідне. От, ну, тобто ніде нічого не фарбоване, і воно все реально в такому стані залишилося.
Гальмівний диск. Що там?
Та супер все.
Відчувається щось?
Ні, ну, звісно, що невеличка вироботка є. До речі, який тут пробіг на ньому? двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ну, ясно, що за двадцять п'ять тисяч невеличка вироботка є. Ну, так, щоб її взагалі не було, то... Це що, рідний лак ще? Офігеть.
Виносу також.
От оригінальний ключ. Я зразу відкрию бензобак, покажу. Вон, все супер. Отут от є вм'ятинка. Не знаю.
Ну, то я пропоную, як розвернемо, бо воно погано видно.
Ну, добре. Добре, добре, добре. Отут така фігня он є. Це, скоріш за все, що фарбували і... Я не знаю, що це таке.
Як підірвано, не знаю.
Да.
Ну, таке є. Але чесно, то взагалі <laughs> не є якоюсь критикою.
Ну, так з Японії прийшло, так воно і було, да. Тут дзеркало, все супер. Тяга оця вся, ну все.
Тут на кришці, бачу, є така, як кришка повітряного фільтру. Ну, бачите, на хромі, да, є такий момент.
Головне, що от кришка, ти от зразу бачиш, що ніхто нікуди ні в карбюратор, нікуди не ліз, що воно нічого не відкручувалось. <clears throat>
Там навіть отам, якщо туди заглядати, там в глибині навіть все круто по хрому.
Вон розширительний якийсь світлий, воно часто таке буває, що вони темні-темні, тут он біленький-біленький. Це ж все не фарбовано, двигун повністю все оригінал.
От на ну, ніжці є, бачите, такий момент.
Вон мастило світле-світле.
Угу. Понизу невеличка подряпина, бачите, є на глушнику. Ну, тут все таке, чесно.
Ну да, враховуючи, з якого року цей мотоцикл, то ну, стан просто супер.
Амортизатори. Задні спиці.
Задня гума дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якого?
дві тисячі п'ятнадцятого.
Гуму.
Ще так, також ось на поворотах.
І от. Сидіння рідне, не перетягнуте. Отут ще на оцих кришках є отакі от моменти. Їх, до речі, можна замовити з Аліекспресу.
Одразу також бачив, тут на поворотничку є така. На склі. Давай фокусуйся. Бачите, да? Тут, в принципі, норм.
Перекатуємо.
Да. Ну, в цілому вигляд зазвичай, звісно, бомба у нього.
Ну, нові мотоцикли так не виглядають, як це. Я не знаю, який мотоцикл ще.
І так не зберігається.
Ні, щоб він коштував, щоб реально так він приємно м'яко працював, так їхав, так виглядав і коштував там п'ять тисяч. Я не знаю, які ще мотоцикли є. Ну, наприклад, той самий там Драгстар, ну він далеко так не виглядає, далеко так не працює, далеко так м'яко не їде. Ну, це факт.
Вон, бачите м'ятинку, що раніше казали.
А, оце, ну, її майже не видно, вона така дуже-дуже маленька. <coughs>
Тут також все.
От то, що я знаю, що на Хондах, що часто таке буває, що все оригінал. Он, бачите, оригінал заводський, оригінал. Якщо просто хтось дивиться інші мотоцикли, то я знаю, що які моменти. Он датчик скорості, он швидкості, оцей. Он повністю все оригінал. Ніде нічого там не клеєно, нічого, тобто це оригінальний. Оце так само, он все працює і все оригінал. І саме головне, що ніхто нікуди там, ні в карбюраторі, нікуди нічого не ліз, нічого не регулював, нічого не чистив, нічого не мив. І той, хто скаже, що ой, та то погано, то от краще, що перевірили, ну пусть нехай в ваших мотоциклах там все перевіряють. Ми тому і гарантію даємо, тому що в нас нічого не перевірено.
Ланцюг також є куди ще підтягувати.
Ну, там мортики, до речі, оригінальні, вони там нічого ніде не текуть, не, этот, не кородовані, тобто, ну, класні. Ну, корозія десь якась маленька, мінімальна в цьому мотоциклі є, але ви враховуєте, мотоцикл двохтисячних років.
І саме круте, це от, слухайте, як він працює. Просто пісня, ну, пісня. І працює. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух.
Поверни руля, будь ласка. Блін, навіть ось ці хомутики ще рідні. Мало хто звертає на це увагу, але власно я це від цього кайфую, коли таке навіть зберігається.
Японський, так. Блін, ну наскільки він тихо працює, то він зараз працює, і його взагалі не чутно. Отак, як раніше робили, ну от дивіться, от щеплення, да, тут взагалі, ну тут навіть якщо ти прислухаєшся, щоб ніяк, а воно взагалі ніяк не змінюється. От слухайте. Взагалі ніякої різниці. Коробка, вон, ви, ви чуєте, чуєте, як воно вмикається? Вон. І як м'яко все.
Да, ось така легенда в нас є. І з кожним роком все важкіше і важкіше такі мотоцикли привозити. Що, будемо закінчувати, їжджай, бо в мене вже пальці як у курки лапи.
Давай, поїхали.
Холодно. Друзі, пишіть, дзвоніть. Ми на зв'язку.